От, наприклад, е, був клієнт, який ж, ж іменно шукав, йому майстер порекомендував тільки взяти трьохшарову дошку.
Які переваги, да, вам скажу?
Да, які от переваги, тобто, о, я розумію, це більш стабільніша дошка, да, тобто є у нас, е, іде фанера, вона йде там скільки там дев'ять-сім слоїв, да, по-моєму, їй, що вона більш стабільніша, не буде ось там цих перепадів, не буде цих, е, різких звужень, там розширень.
Ну,
Да. От на рахунок, коли, е, людина приходить, шукає трьохшарову дошку, а щоб ми її змогли перекинути на двохшарову, щоб ми могли, наприклад, е, сказати, що майстер трошечки, е, ну, знає тільки там один окей, наприклад, асортимент, але ця буде більш вам стабільніша.
сказати, що...
Як його правильно довести до цього?
Добре, давайте я вам скажу. Дивіться, на сьогоднішній день ми перейшли тільки на еф ес еф фанеру, до речі, кращого сортування, щоб сучків у нас на зворотній стороні не було і так само не було там плям, тобто звернули увагу на зовнішній вигляд навіть низу.
Мгм.
Які переваги? Перше, це стабільність, ну, те, що вона менше реагує на зміну перепадів температури, навіть можете сказати клієнту, що там проводили такий експеримент, брали соснову дошку, брали цю, вона менше розширюється при набиранні вологості. Другий експеримент немало важливий, чому укладчики пропонують саме паркетну дошку, тому що її легше укладати за рахунок тих замків і, ну, я, на мою думку, що вони хочуть її укладати без клею, на якусь підкладку.
Ну, вони без клею, да, в основному на подложку, але вони теж не...
Да. Але враховуючи, коли вони вкладають її без клею, е, не, немалий такий чинник. Перше, це те, що вони можуть отримати скрипи при ходьбі в процесі зміни сезону, тобто коли дошка розширюється, звужується, я думаю, ви знаєте, що ламінат, що паркетна дошка не приклеєна, вона може скріпити.
Мгм. Мгм.
Це там мільйон чинників. Чи неправильна підкладка, ну там вже люди трактують її як хочеш. Далі другий немаловажливий момент, що коли ми паркетну дошку, в нашому випадку інженерну дошку, приклеїмо до основи, її можна вкладати одним полотком хоч сто квадратів, хоч двісті, хоч п'ятсот, хоч тисячу квадратів. Якщо це без клею, мають бути порожки там в кожній комнаті. Ну, на сьогоднішній день це візуально не гарно.
Мгм.
Е, Другий немаловажливий момент те, що вкладаючи паркетну дошку не на клей, її, як правило, не можна потім реставрувати. Цього ніхто не говорить, але вони тоді купують одноразовий продукт.
А, тобто вони, якщо, е, палубу поста-, постелили палубу замкову, тобто вже реставрацію якусь там зверху перекрити лаком іншим, ну, тобто поновити...
Ну так, да, дивіться, пошліфувати її не можна. Її не можна пошліфувати. Чому? Тому що дошка в нас не зафіксована. Знизу є підкладка, яка амортизує.
Мгм.
Коли люди машинкою йдуть, вони роблять прошліфовки, вони роблять виїмки. Так.
Мгм.
І плюс доска <laughs> може ходити вліво-вправо, де більше зазори там до стіни, ну, для прикладу. Тобто який сенс економити триста гривень на клею, щоб втратити на експлуатації п'ятдесят років.